Я вплету у свій вінок стрічку неба та Дніпра. Хай біжить живий струмок світла, щастя і добра. Луг цвіте, шепоче гай. Виклик я бабаю кину.
Бабай, виходь!
Діда й бабу віддавай!
Давай!
Не чіпай мою родину! Не дивись, що я малеча, але вдача в мене є. Не врятує тебе втеча, я іду забрать своє. Хоч витріщуй оченята, хоч на голові стрибай. Нас нікому не злякати, байдуже, що ти бабай.
Жадібний паромник.
Ну і де, я вас питаю, тут смарагди, обіцяні береги молочні. Фу, а тут ще й рибою тхне.
Тхне, але так смачно. Мяу.
Добрий день, дідусю.
Хе!
Ви нас на той берег перевезете?
Ти хто така, щоб я тебе на той берег перевозив?
Мене Світланкою звати. Я своїх діда й бабу шукаю.
А гроші у тебе є, щоб за переправу заплатити?
Грошей немає.
А що, у кота теж нема грошей?
Немає.
Короче, не можу я вас перевезти. Ні, ніяк не можу. Паром на ремонті не працює зараз.
Дурить він нас, бачить, що грошей з нас не візьме, тому й перевозити не хоче.
Ну що ж, підемо іншим шляхом.
А ну стій, я сказав! Ей, грабують! Не чіпайте мого парома, злодюги! Що це робиться, люди добрі? Розбійники! Ей, відбивають!
Вибачайте, дядечку, але ви не залишили нам вибору.
І куди це ми намилилися, а? Ви ж тільки в криницю не стрибайте, а то втопитесь жабам на радість.
Бабай, а тобі не шкода діток у батьків забирати?
Та я зроду нікого не забирав, я дітей лише лякаю, і то не всіх, а лише неслухів і вередунів малих.
Зроду нікого не забирав, кажеш, а нас навіщо забрав?
А, ви старі, то зовсім інша справа. Якби не ви, то я б з того яйця собі бабайчика висидів. А так ви його з'їли.
Бабайчика?
Ми з'їли бабайчика?
Яйце тупоголові, яйце!
Навіщо? От скажи мені, навіщо тобі той бабайчик? Хіба ж малечі тут місце серед твоїх страховищ? Га?
Та що ви на бабайчатах розумієте? Вони страху не знають, боятися не вміють. Я думав, вилупиться він у мене, і хоч хтось на світі мене любити буде, а то ж усі бояться. І зі сніданком там не затримуйтесь. Мої жахи хоч і потвори, а все ж живі створіння. Та й попрацювали на...
Поспішати нам треба. Запах шкварок усе менше і менше. Так і слід можемо втратити.
Добрий день, дядьку. Ви тут дівчинки не бачили, ме?
Бачу, бачу. Мабуть, вони з котом айва собі крав. А мене взагалі мало не вбили. Я від них на силу на дерево втік. Тепер у мене ні порому, ні грошей, ледь рибу свою ось врятував.
Не може того бути, ме.
Наша дівчинка чемна, ко-ко.
Вона людей похилого віку гамселити не стане.
Ага, я таких дівчат ще по службі знаю. Он, бачите, на тому березі пором мій покинули.
А як же нам на той берег перебратися?
Ви лише драбину до дерева приставте. У мене човен є. З вас дорого не візьму, по гривні з носа. А для миші знижка за півціни. Обережніше з драбинкою, не зламай.
Де, дядько, ви казали, човен ваш стоїть?
Ей, ви! А ну тільки посмійте! Ей, стоять! Документи показати! Пред'явіть документи! Ей! Тримай крадіїв, обікрали! Що це на світі робиться?
А от не треба було, дядечку, бути таким жаднюгою.
Миші чесних людей вбирають, кури з косами в слуги подалися! Ей! Ау! Ей, ей!
Ей, паромнику, паромнику, чуєш? Де ти? Ей, альо!
Ну, чого хотів?
А, ось ти де. Слухай, старий, ти тут дівчинку не бачив? Вона за річку мала йти.
Дівчинку, кажеш?
А, гарненьку, таку веселу.
А як же? Звісно, бачу, гарнесенька така дівчинка. Сподобалась мені страшенно. І куди пішла, знаю. Вона мені про все розповіла, тому що Ну, в смислі, дружимо ми тепер сильно.
А, акуратненько.
Я й дружбанів їй бачив, усі як один, такі хороші хлопці. Ти, мабуть, теж її друг, а?
А то, я її найкращий друг.
Хе, ну що ж, ходімо, ходімо, посидимо, чайку поп'ємо. Там я тобі про дівчинку все розкажу. Проходь, влаштовуйся.
Гарненько тут у вас.
Будь як вдома. Я тобі покажу, дівчинко. Мені ще там миша попалася. Ей, чортяко, а ну стій! Ей, тримайте злодія! Ловіть його, топіть його! Стоять! Руки вгору! Стрілять буду! Це все одна банда.